Друзі, вітаю! 5 квітня, слава Україні! І так, друзі, вислала компанія Меліса 93 нам на огляд дно з пильцезборником. Исходя із інформації, яку мені подали, сказали, що дно пильцезборник підходить до 10-рамкового вуля. Маючи вулій 10-рамковий лисонь, я вирішив провірити сумісність. Я думаю, це буде багатьом цікаво, так як сумісність тут ідеальна. Машенька, продемонструй. В цьому днові предназначені от такі невеличкі вушка. Вони, получается, фіксують. Ну, хоча як фіксують? Воно і так, і так фальц. Фальц паде вниз. Да. Ну, а ті ушка навіть не знаю, чи, ну, з них, мабуть, користі немає. Ну, можливо, є, не знаю. Бо так і так воно держиться на фальцю. Ідеально держиться на фальцю. Бачимо, що зовсім ніякого люфта нема. Взагалі дуже супер. Це дуже буде багатьох цікавити, ця сумісність, так як ну, є ряд, скажімо так, виробів, котрі треба вдома дохімічувати. Купиш собі щось і починаєш то докручувати, то доверчувати, там відрізати, там підрізати і тому подібне. Тут же це все дуже сумісно підходить, дуже круто, дуже якісно. Друзі, зараз трішки перервемо ролик, ви подивитеся коротенький ролик стосовно дна, де більш подробно за нього розказують, про його, скажімо так, плюси, і продовжимо далі.
Пилкозборник призначений для 10-рамкового вулику. Його корпус є довговічним та міцним, так як зроблений з високоякісного первинного пластику, що забезпечує стійкість до сонячних променів, зберігає колір і структуру протягом тривалого періоду. Розбірна конструкція дозволяє легко і якісно очищати всі його частини, забезпечуючи високий ступінь гігієни, що особливо важливо для збереження здоров'я бджіл. Конструкція пилкозборника складається з декількох частин, включаючи задню частину та піддон з сіточкою для вентиляції пилку, що запобігає розвитку бактерій та плісняв. Універсальність даного девайсу дозволяє використовувати його як збірник пилку або як звичайне днище в залежності від потреб бджоляра. Спеціальні отвори знизу дна забезпечують гарну вентиляцію та полегшують боротьбу з варатозом, так як частина відпалих кліщів потрапляє в нижнє відділення та не має змоги повернутися назад до вулика.
І так, друзі, подивилися і як могли зрозуміти із ролика, це дно зроблено із якісного пластика. На ощуп так і є. Це не тот пластик, із котрого зроблено турецьке дно, воно явно хужої якості, ну і саме виконання набагато хуже. Бо якщо тут, наприклад, подивитися навіть на цю сіточку, то вона, ну, не запаяна.
А там така ціла йшла прокладочка з решіточками. Де Такого.
Не, ну, не важливо, все одно там було запаяно, тут же не запаяно ні один отвір. Так що отак це виглядає. Тут є укомплектовуючі, ну зараз я розповім про них і тому подібне. Бачимо, що маємо лоток. Лоток також мають прорізи для вентиляції, так як пилку бажано, щоб його вентилювати, щоб він в кашу не притворився і тому подібне. Так що, друзі, якість гарна, сумісність ідеальна. Так, поклали. Ну як же він працює? Ну, це комплектуюче, оце, зараз я вам продемонструю. Так, воно в комплект повністю, в комплекті нічого тут взагалі не треба, навіть іде льотковий загороджувач. Якщо ви хочете пользуватися як просто дно, все, у вас от, просто дно, воно працює, бджілки ходять, ви нічого не включаєте. Прийшла весна, кульбабка зацвіла, ви хочете собирати пилок, все, прийшли, витащили загороджувач і подняли
Угу.
вот ці два флажки. Дуже просто, дуже зручно. Для того, щоб міг трутень виходити, отакі заглушечки вставляються. І все, це працює. Треба вам, щоб знову виключити, витащили, опустили вниз. При бажанні, якщо вам треба льотковий загороджувач, щоб він стояв, поклали. Якщо не треба, ви його не користуєте. Також, можливо, і сокращати літок, якщо є якийсь напад і воровство. Перевернувши на другу сторону, залишаєте тільки невеличкий отвір для того, щоб бджілки ходили. Так, також йдуть такі заглушки, ну це, скоріше за все, якщо цю деталь винімати, потім там вставляти, щоб не було отворів. І також йдуть ножки. Ну, зараз покажу. От тут ставляться ножки, при бажанні треба їх, не треба, ну то вже таке. Ну вони так тримаються, краще би їх или проклеїти, или, я не знаю, или на саморезик поставити, щоб не потратити, якщо вже все ж таки будете використовувати. Якщо ні, ну то значить і не потрібно. Так, друзі, воно все по великому рахунку розбирається. Ну, в якому плані все. Все виймається, це теж можеш вийняти, після чого це все можеш добре помити, так як пилок. Ну, це така робота, скажімо так, доволі багато від того мусора. Так як залишки пильці паде, внутріульовий мусор паде, це все, скажімо так, накаплюється, це рай для молі. І якщо такі детальки, котрі незручно помити, воно приносить невеличкий дискомфорт. Тут же все по великому рахунку розбирається, це все можеш перечистити, перемити, і доволі все легко. І все не ППУ, в будь-якому випадку пластик набагато в цьому випадку буде довговічніше. Так, ладно, це я зараз не буду ставити. Так, друзі, матеріал якісний, сам пластик якісний, Барвники тут йдуть теж якісні, як завіряє виробник, вони не вицвітають, не кришаться, не ламляться і довго тримають свій первоначальний вид. Ну, опять же, треба пробувати і в тому, щоб впевнитися. Ну, саме крутое тут це сумісність. Ви поставили і нічого вам не треба ні хімічити, не ламати, не все, бачите, да, не кришити, не ламати.
Да. Кришити.
Поставили, і у вас все ідеально підходить. Вот такое вот дно. Меліса 93 його реалізовує. Ссылочка буде першим коментарем закріплена. Дзвоніть, питайте. І як по мені, та ціна адекватна.
А розміри не пам'ятаєш?
Розміри 495 на 420. Вони так предназначені, що фальц, ну вот, при постановці вулій сам по собі звисає з дна. Чим, ну, якби лягає в фальц. Дно лежить конкретно на фальці. На фальці. Багато є людей, от, наприклад, як у мене, і в частності у других виробників прес-форм, много людей останавливаються на такому конкретно вулі, на 10-рамковому з такими розмірами. І сумісність тих же ППУ вулів тут теж має бути ідентична. Якщо і якась, не, хоча має бути ідентична, исходя із того, що я бачу, вона має бути зовсім ідентична. Так що придбали, зовсім не паритеся і можете відразу і використовувати. При надобності, щоб почистити подсіткою, бачимо, тут все на саморезах відкрутили, помили, почистили і далі використовуєте. Все, друзі. Тут більше додати нема що. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.